У нас сьогодні сонячний ранок і буде тепло, пишуть плюс сімнадцять. Але в мене сьогодні немає часу нічого робити. Сьогодні їдемо на кладовище, вівторок. Ну, у нас зазвичай починають їздити з суботу, неділю, понеділок і вівторок. Але ми не придержуємося, ми можемо поїхати, коли нам заманеться. Ну, в ці дні їдемо, тому що багато померлих родичів. Ну, їдемо на могилки, де всіх більше. Але у мене і на одному кладовищі три могилки, і на другому тут у місті. І ще й в селі є багато могилок, але туди дуже далеко, це Харківська область. І раніше мене возив синок, ми їздили. Ну, а зараз згадаємо їх тут. Ось так, що я тут тюльпани візьму, нарциси, все візьму своє вирощене моїми руками і понесу їм квіти. Гарно на дворі. Краса, правда? Краса. Живи і радуйся. Нарізала нарцисів, нарізала тюльпанів, ось скільки. І ще візьму, вони трішки вологі, ось о, можжевельник. І це все сьогодні повезу до дітей. Ну, взяли ще панахідки, пасочки, ну все як треба, і поїдемо. Чекаю Вікулю, вона їде з роботи сьогодні трішки раніше, бо в неї теж сьогодні свято. Свято, день народження.